бо Ти благий і людинолюбець. Амінь. Тут можна встати. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою такими, які ми є. Ми каємося в наших гріхах. Прости нам по Твоїй милості. Ми цілковито віддаємо себе Тобі, Господи Боже. Ми приймаємо Тебе як нашого Владику, Бога і Спасителя. Ісціли нас, зміни нас, укріпи нас тілом, розумом і душею. Ми любимо Тебе, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми будемо йти за Тобою всі дні нашого життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти мовив пречистими устами Твоїми. Істинно кажу вам, коли двоє з вас годиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Непорушні слова Твої, Господи, милосердя Твоє незрівнянне, і чоловіколюбству Твоєму немає кінця. Тому молимо Тебе, подай нам, матерям у молитві, які погодилися просити Тебе про єдність, сповнення нашого прошення. Нехай буде вовіки воля Твоя свята. Амінь. Господи, ми каємося в усьому, в чому могли зрішити проти будь-кого із присутніх. Це могло бути недобре слово або ж думка. Яким би малим не був цей гріх, він проте може перешкодити нашій єдності. Ми хочемо прийти до Тебе, Господи, маючи одне серце і одні думки. Тому просимо Тебе, з'єднай нас, Господи Ісусе, Твоєю любов'ю. Дякуємо Тобі. Амінь. Молимося хресну дорогу ненароджених дітей. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Дано людині раз народитися і раз померти. Я ще не народився, а вже зазнав смерті. Різні є хресні дороги, над якими розважають люди, бо з'єднані з Тобою, Христе, знаходять роздуми для свого земного життя, яке через випробовування веде їх до смерті. Зі мною і з мільйонами мені подібних через нашу спільну долю усе інакше. Наше життя закінчилося там, де воно почалося, в лоні матері. Христе, предвічний Сину Отця, будь з нами на хресній дорозі, хоч так короткій, але страшній, і навчи пробачати тим найріднішим нашим батькам. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Стація перша. Вирок смерті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус засуджений на смерть. Твої дні, Господи, формували Тебе на землі упродовж 33 років. Ти жив 33 роки.